Всім привіт! І сьогодні в нас третій день пушу. Зараз у нас тисяча чотириста сім кубків, і сьогодні, я думаю, ми апнемо тисячу шістсот кубків. Зараз ми будемо апати Ель Пріма, і тут в нас вийшло нове, нове обновлення з хеллоуінськими скінами. Біа, Тік, Гаус, Гавс, Кенді, Ворон і Ріко. О, Ріко дуже гарний скін. І Р Т. Дуже прикольна обнова, кстати. І скажіть мені, будь ласка, чи мені купити на оцей ящик і відкривати його, чи мені на трофейні ящики купити? І зараз ми тут забираємо оцей новий ящик. Мені випадає дев'ять предметів. І у нас випадає на міну кредити. А, і все, поняв. Ну, давайте, певно, ще куплю один ящик, щоб відкрити, хоч би щоб щось випало. Хоч би якийсь скін, будь ласка. Знов дев'ять предметів. І отут скрімер жорсткий. <laughs> Настрашився чуть. І мигає. О! І якраз скін на Ель Прімо. Боже. Сюди. Зараз ми якраз будемо пушили Ель Прімича. І, будь ласка, скажіть, яку мені іконку поставити Наві, чи най буде оця нова? Ну що, ми починаємо пушити Ель Пріма. Ну от і наша перша катка на Ель Прімо, зі мною в команді Емс і Тік. Ну що, погнали. Отут проти нас зараз будуть грати боти, бо ми на нуль кубках. І тут я забиваю перший гол. Здобуваю перший гол. І думаю, Ель Примича апнути на сто кубків, а потім не знаю. Думаю, давайте будемо пушити Френка потім. Бо ми так і його тоді не запушили. Зіграли вроді пару каток. Ну і тут я забиваю другий гол, і ми виграємо першу гру. А от і наша друга гра. І зі мною в команді Френк. І хто це? Це Джейсі чи хто? Ні, це не Джейсі. Це теж якийсь новий боєць. Ну і тут Френк забиває на мінімальному Х П гол. І ми продовжуємо. Тут я пригаю ультов, щоб розбити стіну Френкові. І Френк забиває другий гол. І така в нас вийшла недовга друга катка. А от і наша третя катка, зі мною в команді той самий Френк і Джекі. І проти нас Ель Прімо. Хто тут? Ель Прімо і хто це? А, і Бо, і ще. Я забув теж, як називається. Я вивчу всіх персонажів. Просто деяких не знаю. І тут я марно потратив свою ульту.
Добре, що Френк забив хоч. І тут я думав, Ель Прімо зараз нам заб'є гол. Тут я налегке пройшов і забив гол. І ось така в нас вийшла третя катка. І давайте я вернусь, коли в мене буде остання катка вже до ста кубків. Ну що, поїхала, і це остання катка до тисячі п'ятисот кубків. І зіграємо ще одну катку до ста кубків на Ель Прімича, щоб відео вийшло трошки довшим і цікавим. Ну що, в другому відео, напевно, вже запушу дві тисячі кубків або тисячу дев'ятсот. Ну і тут я забиваю гол. І ми виграємо ось таку гру. Першу. І в нас дев'яносто дев'ять кубків, але тисяча п'ятсот шість кубків. Ну що, йдемо зараз до другої гри. Ну що, погнали. За в нас нова гра, за мене Джекі і Пенні. Проти мене Пем, Френк і Бія. Тут я вбиваю Френка, але мої тімейти не беруть м'яч. Це буде дуже тяжка катка. Тут Френк хотів зав'язати свій ульт, але пробив стінку, і я забиваю гол. І тут я відходжу назад, щоб дати шанс своїм тімейтам пробігти. Скачу ультов, і мене Джекі, звісно, гол вкрала, але то нічого, головне, що ми виграли і апнули нарешті сто кубків на Ель Прімо. Ну що, нарешті ми апнули сто кубків на Ель Прімо. І зараз давайте будемо пушити. Я навіть не знаю, кого взяти, якщо чесно. Ну, давайте Френка, я так теж собі думаю. Взяти Френка. І отут тут така у нас трофейна дорожка. І скоро ми апнемо вже дві тисячі кубків. І думаю, за ці дні апнути за тридцять днів хоч би дев'ять вісім тисяч кубків. Ну що, це в нас перша гра на Френка. Я як все покажу три гри. За мене вісім біт і Пьорл, а проти мене Ніта, Джекі і Бо. Тут я розбиваю стінку і забиваю гол. Отак. І другий раунд. Я вбиваю Пенні і Джекі і вбиваю ще Бо. І наш Перл забиває гол. І от така в нас перша катка на Френкове. Так, ось така. Це в нас вже друга катка. Проти нас Джейсі, Ель Прімо і Емс. Ну, Емс я не люблю взагалі. Не подобається, коли за мене попадається.
І отут я забиваю перший гол. І в мене ще є ульта, добре, що я не потратив. Я отако б'ю ультов і вбиваю двох. І думаю, що мені зараз Шеллі дасть пас, і я заб'ю гол. Але Шеллі вирішила забити сама. І повернуся я, коли буде остання катка до ста кубків. І це остання катка до ста кубків на Френку. Ну що, погнали. Проти мене Пем. Ег. Е, хто це? Гас і Пайпер. Якщо я не помиляюсь. Так, Пем, Га, Гаус і Гас і Пайпер. Тут я вбиваю е, Пем і Пайпер. І я думав, заб'ю сам, але тут Нані вкрав мене гол. Ну нічого. І от така видалась остання катка до ста кубків. Нарешті. І зараз я зіграю ще одну катку, тому що мені не хватило ще чуть-чуть до тисячі шестисот кубків. Ну що, погнали? І так, проти мене Бо, Пемс і Джейсі, а за мене Мортіс і Шеллі. Ну що, погнали? Тут я вбиваю Бо і хотів бити Емс, але вона своїми духами накропила мене і капець. І тут Шеллі пробувала теж її вбити, але забрала м'яч і забила гол. Вообще, найкраще Шеллі. Тут я использую ульту і вбиваю, і заморожую всіх. І забиваю гол. Ну, майже. Майже. От тепер забиваю гол. І все. Це нарешті була остання катка до тисячі шестисот кубків. І в мене сто дев'ятнадцять кубків на Френка. І дякую всім за перегляд. Я забираю кредити. Забираю тут все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.